По-перше, хочу подякувати всім, хто зацікавлений такою цікавою темою, як інтелектуальна власність загалом, ну і конкретно з приводу таких нових відносно технологій, як віртуальна реальність та доповнена реальність. Ми сьогодні поговоримо про це більш детальніше, <clears throat> розглянемо цікаві кейси, які вже існують у нас і в світі, і частково в Україні. Ну і взагалі загалом познайомлю вас з такими цікавими штуками. Будь ласка, наступний слайд. Спочатку давайте визначимо, що таке віртуальна реальність, що таке доповнена реальність та що таке метавсесвіт. Віртуальна реальність – це технологія занурення у штучно створення тривимірне середовище за допомогою спеціальних пристроїв. Всі ми знаємо, що це там можуть бути шоломи, окуляри, контролери. V R при цьому імітує реальний чи вигаданий світ, з яким користувач може активно взаємодіяти.
Спасибо большое.
Що-що?
Думаю, хтось випадково вимкнув мікрофон.
А, угу. V R імітує реальний чи вигаданий світ, з яким користувач може активно взаємодіяти. Також існує доповнена реальність, вона передає інтерактивний досвід, може накладати цифрові елементи на реальний світ. А A R може сприйняти, покращувати сприйняття навколишнього оточення за рахунок комп'ютерно згенерованої інформації, такої як графіка, звук і подібне. Метавсесвіт. Метавсесвіт – це спільний віртуальний простір, мережа пов'язаних V R, A R середовищ, і користувачі метавсесвіту через аватари можуть спілкуватися один з одним, створювати об'єкти, здійснювати економічні операції навіть. Метавсесвіт об'єднує і технології V R, і A R, навіть штучного інтелекту, блокчейну і забезпечує високий рівень взаємодії без фізичних обмежень. Метавсесвіт взагалі на сьогоднішній день розглядають як наступний етап розвитку інтернету, <clears throat> потенційно нову цифрову економіку і простір для роботи та для розваг. Наступний слайд, будь ласка. Поточний стан, поточний стан розвитку та їх застосування. Розвиток технологій сьогодні V R і A R активно впроваджуються в різних сферах. Це не тільки відеоігри, це не тільки розваги, це не тільки там освіта. Це зараз і навчання, медицина, промисловість і бізнес впроваджують ці технології. Наприклад, вони можуть це впроваджувати в моделюванні та в дизайні, у військових справах активно впроваджуються та в багатьох інших сферах, які так чи інше пов'язані з життям людства.
Технології сьогодні стрімко вдосконалюються. Сучасні, наприклад, V R-шоломи забезпечують високу якість графіки та відчуттів, а A R-додатки стали масовими, вони навіть є в смартфонах. Якщо ми беремо там п'ять-десять років тому назад, то не було такого, а віртуальні шоломи вони могли зайти там більше, ніж там на дві-три хвилини, оскільки там починала боліти голова із-за недостатньої якості та сприйняття. Якщо ми кажемо про е, сьогоднішню аудиторію та ринок, наразі в світі нараховуються мільйони користувачів цих технологій. За оцінками, понад шість мільйонів користувачів вже залучені до платформ метавсесвіту, і галузь продовжує активно зростати. Також прогнозується, що на кінець <clears throat> вже цього року ринок метавсесвіту може сягнути вісімсот мільярдів доларів, а до дві тисячі тридцятого – п'яти трильйонів. Взагалі вважається, що протягом десяти-п'ятнадцяти років метавсесвіт стане звичним елементом життя майже всіх людей. Також на сьогоднішній день провідні світові компанії вже інвестують у ці технології, у V R, A R, у метавсесвіт. Ми можемо побачити, що такі відомі бренди, як Prada, Atari, Gucci, Nike, Balenciaga, Coca-Cola вже створюють власні віртуальні продукти та простори. Так само опитування показує, що дев'яносто п'ять лідерів світового бізнесу очікують позитивного впливу метавсесвіту на їхні індустрії в найближчі п'ять-десять років. Це підкреслює високу зацікавленість та потенціал цих технологій. Наступний слайд, будь ласка. Взагалі, що таке віртуальні об'єкти? До віртуальних об'єктів можуть належати цифрові активи, що існують у V R та A R середовищах. Наприклад, це можуть бути віртуальні предмети в іграх, аватари, спорядження, транспортні засоби в метавсесвіті, цифрова нерухомість у метавсесвітах, ен еф ті-токени та багато іншого. Вони не мають матеріальної форми, але можуть мати цінність і обмінюватись між користувачами, в тому числі за реальні гроші. На сьогоднішній день, звісно, існує проблематика правового статусу, оскільки традиційне цивільне право історично було зосереджене на матеріальних речах, і поява віртуальних речей розширює коло об'єктів цивільних правовідносин, що в свою чергу породжує теоретичні та практичні питання. Нинішнє законодавство в цілому прямо не визначає, чи є віртуальний об'єкт майном, товаром чи послугою. І відсутність такого чіткого статусу створює правовий вакуум і загрозу відсутності захисту прав власників таких об'єктів. Наступний слайд, будь ласка.
У різних платформах, в принципі, на сьогоднішній день застосовуються різні підходи. Перша – це, це закрита модель, коли всі віртуальні об'єкти за умовами угоди належать компанії-розробнику, а користувач отримує лише ліцензію на користування такими об'єктами. Друга – це відкрита модель, коли користувачі можуть самостійно створювати власні віртуальні товари і продавати їх, набуваючи певні права на ці об'єкти. І третя – це децентралізована модель цифрових активів. Це коли права на об'єкти підтверджуються технологіями блокчейн, ен еф ті, що дозволяє користувачам мати пряму власність на унікальні цифрові активи. Також ми маємо різні підходи законодавства. Деякі країни починають визнавати віртуальні об'єкти в праві. Наприклад, в Україні було прийнято закон про віртуальні активи, який визначає віртуальний актив як нематеріальне благо, що є об'єктом цивільних прав, має цінність і виражена у формі електронних даних. Хоча цей закон більш стосується криптовалюти і ен еф ті, він, в принципі, вже закладає основу для правового визнання цифрових об'єктів. Крім того, у більшості випадків права користувачів на віртуальні об'єкти базуються на договорах, так званих E U L A, з провайдерами платформ. Але відсутність законодавчих прямих норм ускладнює захист у разі спорів. Ми, до речі, трошки пізніше я вам розкажу про цікаві спори, які в нас є. Наступний слайд. Значить, правові виклики у сфері інтелектуальної власності. ві ар та ей ар породжують низку нових питань у всіх сферах, які стосуються інтелектуальної власності. Зокрема, авторське право – це віртуальні світи та контент у них укорінюються як об'єкти авторського права. Програми забезпечення ві ар-додатків може бути захищені, тривимірні моделі, віртуальні локації, персонажі, музичний супровід. Усе це є творчими творами. Відповідно, несанкціоноване копіювання або використання таких елементів ві ар може порушувати права автора. Також виклики виникають із генерованим користувачами контентом. Якщо гравець в віртуальному світі створює об'єкт, хто буде автором і власником прав, гравець чи платформа? Такі питання також потребують додаткового регулювання, і вже певні зворушення в цих напрямках є. Наступний слайд, будь ласка. Торговельні марки. Торговельні марки, бренди дедалі частіше з'являються у, як у віртуальних просторах, так і у доповненій реальності. І при цьому використання відомих торговельних марок в віртуальному просторі без дозволу правовласника є порушенням, аналогічним порушеннями в реальному світі. Особливості в тому, що компанії почали проактивно реєструвати свої знаки для віртуальних товарів і послуг. Так звана низька класифікація, тобто міжнародна класифікація товарів і послуг, була доповнена новими термінами, Наприклад, як цифрові товари, що завантажуються для позначення віртуальних продуктів. В Є С та Сполучених Штатах вже подано сотні заявок на торговельні марки, що охоплюють одяг, взуття для аватарів, віртуальні магазини та багато чого іншого. І на сьогоднішній день є також один таких з викликів до права – це забезпечити охорону брендів у метавсесвіті. Наприклад, продаж цифрових сумок Біркін без згоди, це так званий кейс Мета Біркін, чи віртуальні кросівки Nike без дозволу компанії, все це вимагає правового регулювання, вже є окремі випадки судового розгляду таких справ. Наступний слайд, будь ласка. Так само ми можемо говорити про патенти ноу-хау, оскільки технології віртуальної реальності та доповненої реальності спираються на численні технічні рішення. Це починаючи від дисплеїв, датчиків, контролерів, процесорів, закінчуючи програмними алгоритмами відстеження рухів, рендерингу три де-графіки та штучного інтелекту. <clears throat> Більшість таких технологій підпадають під патентний захист. Виробники віртуальних шоломів, контролерів з тактильною віддачею, вони починають патентувати свої заходи, патентуються також додатково оптичні системи. І правовий виклик в даному випадку у нас це визначення патентоздатності нових рішень, особливо коли йдеться про методи та алгоритми у віртуальному середовищі, не пов'язані з матеріальними об'єктами. В європейській патентній практиці при цьому є дискусійним питанням, чи можна патентувати, наприклад, спосіб взаємодії у віртуальному світі без прив'язки до конкретного пристрою. Ще один аспект, який потребує врегулювання, це потенційні патентні війни у сфері метавсесвіту, коли великі компанії будуть змагатися за базові патенти та технології V R, A R середовищ. Так само реєструються промислові зразки та дизайн. Тобто віртуальні об'єкти можуть мати унікальний дизайн. Наприклад, оригінальний інтерфейс користувача V R-програми. Крім того, це може бути дизайн віртуальних окулярів або навіть віртуального одягу для аватару. Усе це може реєструватися як промисловий зв'язок. І при цьому право Європейського Союзу дозволяє реєстрацію графічних символів і інтерфейсів їх дизайну. Тому е, зовнішній вигляд G U I чи іконок програм охороняється на рівні з фізичними виробами. Але при цьому виникає питання, чи слід охороняти виключно цифрові дизайни, наприклад, моделі сумок, яка існує тільки у віртуальному вигляді. Чи треба захищати обидва варіанти? І це в нас іде така, що правова охорона поширюється і на них. Вже є кейси з продажу дизайнерського одягу для аватарів, і автори в цьому випадку також прагнуть захистити свої права на такі форми. Наступний слайд.
<clears throat> Зараз ми поговоримо, як реєструвати права на віртуальні об'єкти, бо правовласникам, як я сьогодні казав раніше, важливо закріпити свої права чи результати творчості та технології у V R і A R середовищі. Основні методи захисту: авторське право, наприклад. В Україні, як і більшості країн, авторське право на твір виникає автоматично з моменту створення. Проте для доказу і публічної заяви про права може привести реєстрацію авторського права. Наприклад, віртуальні об'єкти, три де-моделі, арт-об'єкти, персонажі, цифрові картинки, програмний код можуть бути зареєстровані як твори мистецтва, і при цьому свідоцтво про реєстрацію, воно хоч і не є обов'язковим, але воно полегшує захист у суді. Автор також може використовувати технології, наприклад, ен еф ті-токени, які дозволяють фіксувати своє авторство, але при, при цьому це не замінює правового захисту, але воно виступає як допоміжний. Також патенти. Щоб захистити технічне рішення у сфері V R і A R середовищ, пристрій або спосіб, треба подати заявку на винахід або корисну модель. Патентування здійснюється через національне відомство, в Україні це УКРНОІВІ, або через міжнародні системи, такі як пі сі ті. Отриманий патент дає монопольне право забороняти іншим використовувати запатентовану технологію. До патентоспроможних об'єктів належать, зокрема, апаратні засоби, наприклад, новий шолом V R або контролер, який там має унікальний механізм, та програмні рішення, що мають технічний ефект. Наприклад, технологія синхронізації рухів, стиснення даних для V R і подібне. Щодо торговельних марок, компаніям, які працюють у метавсесвіті, варто захищати свої бренди, оскільки реєстрація торговельної марки для віртуальних активів гарантує, що ніхто інший не зможе законно використовувати схожі або тотожні назви чи логотип у цифровому середовищі. На практиці це означає подання заявки за відповідними ем ка те пе. Наприклад, це клас дев'ятий, програмне забезпечення, цифровий контент. Це клас сорок перший, розважальні послуги онлайн, в тому числі у V R. Клас сорок другий, ай ті-послуги. І нещодавні зміни до класифікації включають спеціальні поняття на кшталт віртуальні товари та ен еф ті, що полегшує застосування ем ка те пе і визна-, і визнає фактично ці нові категорії товарів. Таким чином, реєстрація торговельної марки – це дуже важливий та ключовий крок для того, щоб захистити свій бренд як у реальності, так і у віртуальних середовищах. Також, як я вже казав, це промислові зразки, тобто, якщо ви створили унікальний дизайн інтерфейсу, унікальну іконку або унікального персонажа чи будь-який віртуальний предмет, то варто розглянути можливість реєстрації його як промислового зразка.
<clears throat> Наприклад, дизайн віртуальних окулярів доповненої реальності або оформлення віртуальної кімнати може бути зареєстровано як промисловий зразок за умови новизни та оригінальності. В Є С, до речі, вже видавались свідоцтва на дизайн, що представляють собою цифрові образи, графічний інтерфейс користувача, іконки. В Україні реєстрація промзразка також можлива, якщо подати зображення, що витворює віртуальний об'єкт, ну, тобто має якусь візуалізацію. Окрім того, важливий елемент захисту – це є договори та технології. Оскільки, окрім реєстрації прав інтелектуальної власності, важливо закріплювати права на віртуальні об'єкти договорними засобами. Наприклад, створюючи контент на замовлення, треба укладати договори, що чітко визначають, кому належать майнові права на результат – замовнику чи розробнику, чи обом. Для продажу ен еф ті токенів також варто прописувати умови передачі прав на відповідний цифровий товар. Також вже досить довгий час впроваджуються смарт-контракти. Це програми на блокчейні, які автоматично виконують умови ліцензійної угоди. Наприклад, виплата роялті автору при кожній наступному продажу ен еф ті. Це новітні інструменти, які дозволяють доповнити вже традиційну систему охорони інтелектуальної власності. Наступний слайд, будь ласка. Як ми бачимо, вплив <clears throat> метавсесвіту вже досить великий на юридичну практику. Право починає адаптуватись до технологій, і взагалі правова система завжди реагує на зміни у суспільстві та економіці. І сьогоднішня цифрова стрімка цифровізація ставить перед собою юристам нові завдання та нові виклики. Юриспруденція взагалі є дуже реактивною сферою. Вона мусить своєчасно адаптувати норми до нових відносин, що виникають завдяки новітнім технологіям. Це означає, що законодавці та правники повинні постійно відслідковувати розвиток, в тому числі ві ар і ар технологій, щоб забезпечити адекватний захист права у цих сферах. Крім того, як я сказав, вже з'являються нові об'єкти і права. У практиці юристів з'являються поняття, яких раніше не існувало. Ну, наприклад, цифрова особистість, аватар. І виникає питання, чи вона має правовий статус. Віртуальні активи, такі як ен еф ті, підпадають під поняття майна, якщо так, то якого? Якщо ці питання недавно були теоретичними, вони сьогодні вже є цілком реальними. І особливо це стосується інтелектуальної власності, оскільки адвокати і юристи вже консультують щодо авторських прав, в тому числі на цифрове мистецтво, товарні знаки в метавсесвіті, захист комерційної таємниці і подібне. В Україні досить також багато відомих інфлюенсерів використовує таку технологію, як ен еф ті, для популяризації своєї діяльності. Наприклад, з таких відомих кейсів це Олексій Дурнєв запускав свою колекцію ен еф ті, продавав, Альона Альона випускала ен еф ті зі своїми треками. Тобто навіть вже в Україні досить багато реальних цікавих кейсів. <clears throat> Наступний слайд, будь ласка. Якщо ми кажемо про міжнародні підходи і порівнюємо їх з Україною, то, наприклад, Всесвітня організація інтелектуальної власності вже усвідомлює важливість цієї тематики. У березні двадцять третього року, тобто досить недавно, була проведена спеціальна сесія ай пі та метавсесвіт, яка зібрала представників ста сорока чотирьох країн. На ній обговорювалися досить широкі питання від технологій, таких як штучний інтелект, блокчейн, ен еф ті, до викликів для чинної системи інтелектуальної власності. Метою була, було напрацювання дорожньої карти для адаптації системи інтелектуальної власності для метавсесвіту. WIPO також впроваджує технології і механізми альтернативного вирішення спорів щодо доменних імен, в тому числі онлайн-контенту, а тепер і для ігрових платформ та ен еф ті. Зокрема, використовується стаття сімнадцять директиви Є С двадцять дев'ятнадцять сімсот дев'яносто про авторське право в інтернеті та стаття двадцять один регламенту про цифрові послуги як базис для врегулювання конфліктів у метавсесвіті. Така координація вже досить ефективно дозволяє вирішувати спори між користувачами і платформами без суду за участі посередників, що дуже важливо у трансграничному середовищі. Якщо ми кажемо про Європейський Союз, то в Є С немає окремого закону про метавсесвіт, але існує комплексна стратегія. Так, одинадцятого липня двадцять третього року Європейська комісія ухвалила нову стратегію щодо веб чотири та віртуальних світів, щоб Європейський Союз міг очолити наступний технологічний етап та безпе-, забезпечити безпеку і повагу прав у цифровому середовищі. Ця технологія, зокрема, передбачає розвиток стандартів, захист основоположних прав, підтримку інновацій. Паралельно діючі регламенти Європейського Союзу поширюються і на віртуальному просторі. Так, наприклад, джі ді пі ар регулює обробку персональних даних користувачів ві ар, у тому числі біометричних даних від шоломів. Під порушення конфіденційності у метавсесвіті підпадають під санкції джі ді пі ар. В інших країнах також потроху розвивається законодавче регулювання. Наприклад, навіть Південна Корея, Японія, Китай активно підтримують розвиток метавсесвіту та фінансують метаверс ініціативи. Індонезія запустила державний проєкт Метанесія. В Україні наразі немає спеціального законодавства, але застосовуються загальні норми.
І оскільки Україна взяла курс на євроінтеграцію, тому буде відбуватися гармонізація законодавства з правом Є С, і поступово Україна також буде імплементовувати ці норми в своє законодавство. Наступний слайд, будь ласка. Якщо ми говоримо про цікаві кейси, то існує міжнародна практика судова цікава. Наприклад, Epic Games стосовно відомої гри Fortnite, значить, у США розглядалася справа про порушення авторського права через створення віртуальних островів у грі Fortnite. Користувачі відтворили в грі відомі локації без дозволу. Це спричинило позов, і цей випадок показує, що контент, який генерує користувач у ігровому середовищі, може порушувати авторські права, і правовласники готові захищати їх у суді. Також був спір між Ліндсей Лохан і компанією Take-Two, яка створила відому гру джі ті ей. Так, Ліндсі Лохан подала позов проти розробників джі ті ей п'ять, стверджуючи, що один з персонажів цієї гри був списаний з її образу без дозволу. І хоча в даному випадку суд Нью-Йорку врешті відхилив претензії, визнавши цей персонаж, який був в цій грі, збірним художнім образом, ця справа вже акцентує на правах на образ, тобто право на власне зображення у віртуальному середовищі. Наприклад, в інших юрисдикціях, як у Європейському Союзі, невиправдане використання реальної особи у грі могло б кваліфікуватися як порушення персональних немайнових прав. Також дуже цікавим та відомим кейсом це є судова справа SolidWorks Sketch проти two K Games. Значить, ця справа була у США щодо авторських прав на татуювання, відтворені у на персонажі відеогри ен бі ей. Художники-татуювальники стверджували, що розробник гри порушив їх авторське право, скопіювавши татуювання реальних спортсменів у цифровому вигляді. Суд проаналізував доктрини і значить, татуювання, визначив, що татуювання були невід'ємною частиною вигляду спортсменів, і їх у зображенні у гри було мінімальним та таким, що не задавало шкоди правам. І у двадцять другому році суд постановив, що використання татуювань підпадає під наявну ліцензію. Тобто спортсмени мають право носити татуювання як у реальному світі, так і у віртуальному. І цей кейс став дуже знаковим і прецедентом для інших спорів про цифрове відтворення мистецтв на людях. Також кейс був Ювентус проти Blockcreas. В Італії футбольний клуб Ювентус успішно захистив свої права на бренд проти творців ен еф ті. Значить, в цьому випадку відповідач випустив ен еф ті картинки з зображенням відомого футболіста в формі Ювентуса, яка містила на собі емблему клубу. І у двадцять другому році суд в Римі став на бік Ювентусу і визначив, що віртуальні активи були визнані такими, що використовують торговельну марку без дозволу.
Суд заборонив продаж цих ен еф ті, фактично підтвердивши, що торговельні марки захищені у цифровому просторі. Це одне з перших рішень в Європі, яке прямо стосується торговельних марок і ен еф ті. Також кейс, про який я трошки сьогодні згадував, це Hermès, Hermès, точніше International проти Rothschilds. Це також дуже знакова справа про колекцію ен еф ті Meta Birkin. Значить, в цьому випадку художник Мейсон Ротшильд продав свою зображення ен еф ті зображень сумок, схожих на легендарні сумки Біркін від Hermès. Компанія Hermès подала позов за порушення прав на торговельну марку, і в Федеральному суді Нью-Йорка визнано, що продаж цих ен еф ті вводив споживачів в оману щодо джерела походження і порушував права Hermès. Тому суд заборонив подальший продаж Meta Birkin та присудив відшкодування збитків. Цей вердикт став також прецедентним. Було вперше підтверджено застосованість законів про торговельні марки до ен еф ті продукції. Також цікавий кейс – це Nike проти StockX. Це був спір між Nike та платформою Stock, яка випустила ен еф ті з зображенням кросівок Nike, як жетони, прив'язані до фізичних товарів. Nike звинуватила StockX у несанкціонованому використанні своїх знаків. Справа не дійшла до рішення по суді, і сторони врегулювали конфлікт у двадцять третьому році. Значить, StockX платформа припинила продаж ен еф ті. Втім, сам позов сигналізував вже, що бренди уважно стежать за копіюванням своєї продукції навіть у віртуальних світах. В Україні поки що немає гучних судових прецедентів. Суди в основному розглядають справи щодо криптовалют, визнають за, в деяких випадках за ними ознаки майна. Також розглядають кейси про порушення контрафактного цифрового контенту, наприклад, фільмів і софтів. Але прям таких випадків, як в Європі та США, немає. Наступний слайд і наступний слайд. Як ми бачимо, ві ар і ар – це новий вимір правовідносин, і віртуальні світи вже стають невідмінною частиною життя людства, соціальних активностей, і разом з цим постають нові виклики для права, для правників, які потребують правильного врегулювання. Ми бачимо також, що інтелектуальна власність у метавсесвіті залишаються фундаментальним фундаментом креативної економіки, навіть за зміни формату контенту. Захист і творців, і винахідників має бути забезпечений належним чином, незалежно від того, продукт існує в реальному вигляді чи у метавсесвіті. І е, ми бачимо, що Рано чи пізно це буде врегульовано належним чином. Це навіть, я думаю, що буде викладатися як окремі дисципліни вже найближчим часом. Ми маємо розуміти, що такі технології, як V R і A R, відкривають грандіозні можливості взагалі не тільки для розваг, але й для економіки, для освіти. Право має стати енаблером цього розвитку. Ми маємо створити безпечні умови, де інновації процвітатимуть, а права всіх учасників будуть захищені. І тому глобальний висновок один. Метавсесвіт вже поруч, тож настав час підготувати правові інструменти, щоб зустріти його у всеозброєнні. Дуже дякую вам за увагу до мого виступу. Якщо є питання, з радістю буду на них відповідати.